Романтика у лісі. Хто гуляє по зимовому лісі? двадцять третє листопада. Давно ми не бачили снігу. Вже і скучила за ним. Чути, як дятел працює.
Якісь такі цікаві кола нариті. Цікаво. Хто це так міг намалювати? Ось коло і інше. Так от більше ще на пів, на півколо. Навіть не на півколо, а якщо так от стати, гарно видно, що коло. Ось. Цікаво. Сьогодні неділя, двадцять третє листопада. Вирішила трішки вийти в ліс, прогулятися і подихати свіжим повітрям. В лісі немає нікого. Тиша, вітру немає. Вам чути тишу? Сосни стоять засніжені. Цікаво, яка буде зима в цьому році?
Чути, як собаки гавкають далеко. І чути, як цокає сніг, який перетворюється в крапельки і падає з таким звуком цікавим. Ось така осіння зимова казка. Прийшов до нас такий циклон. Спочатку в Карпатах випав сніг. Ну і якщо там випав, то чекати і нам. Тому що помітила не раз, що ми залежимо від погоди Карпатських гір. Тому що близько, можна сказати.
триста кілометрів від нас, що то є. Отож погода диктує. Як гарно. Тихо, тихо, вітру немає зовсім. Але сиро. Ой, яке чисте повітря. Зараз подихаю, нагуляю апетит. В хаті тепло, горить камін. Ой, як гарно. Не хочеться йти з лісу. Як тут гарно. Вкрила молоді гортензії ось таким лапником сосновим на зиму. Я думаю, що вони перезимують. Вони в такому місці затишному посаджені. Будемо спостерігати, яка зима, звичайно, буде. Ой, як гарно. Чому люди не радіють оцьому всьому? А тому що багато зла і багато злого на цій планеті, тому що люди служать Злому неслухняному ангелу, який не послухав Бога, тобто сатані дияволу, і виконують його волю. Ідуть за його недобрими вчинками. Так і хочеться грибочка <laughs> якогось побачити. А може десь є? Виріс білий грибочок. Або зайчика. А як тут гарно. Такий мох класний. О, є грибочок. <laughs> Який гарненький. А ось іще грибочок. Пахне грибом. Цікаво, що ж то за грибочок? Я його потрогала, а він пахне. Якщо пахне, може, то якийсь і грибочок. Їстивний. <laughs> Хочеться зайчика побачити. Під ялиночкою. Вже навіть і настрій такий святковий. Якби ось отак от сніг випав і лежав на Новий рік, щоб була така погода сніжна, як в казці. Ось зараз нагуляє апетит, трішки змерзну.
Хочеться <laughs> покричати тако: ого! Люди, схаменіться! Перестаньте вбивати один одного. Моліться до Бога, читайте Біблію. О, вже з носа починає. Хлопці на квадроциклах гасають. Фу, насмерділи бензином. Спортили повітря. Фу. Все, іду я. Тут сміттєзвалище зробили люди. Свині. В людській подобі. Все, іду я. Вже змерзла. Іду грітися. Тепло, Мілка? Тепло. Грієшся?
Воно споконвік так було. Хто як робить, так і їсть, і воно так повинно бути. Я знаю, що колгоспі на всіх душа лежить. Хтось і сам звик давати раду. Ну, от ви. Що ви про колгосп думаєте?
Мілка релаксує біля вогню. Мілка, Мілка, відходь. Зараз вух, вуса <laughs> пошмалиш. Да, відходь. Жарко буде.
Потягується. Потягується кіцюня. Вино. Поставила поки що тут, може буде зажарко. Мілка, посла... посмалиш вуса. Кіцюнь. Кс-кс. Красуня. Красунечка наша. Тепло, хочеш тепла. Релаксує. Гріється. Мілка, відходь, бо від, е, вилітає. Е, от вредна кіцька, ну, відходь. Жар е, вилітає. <laughs> Вон жар падає, бачиш? Дурочка мала. Дальше сідай. Да, да, відходь. Вон Мурчик де собі. Да, Мурчик? Кс-кс. <laughs> Іди до Мурчика лягай, біжи. Біжи до Мурчика. Вон тут жаринки впали і дирка зробилася. Бач. Ти бачиш, яка кіцька, га? Пошмалишся. Мілка. Бачиш, летить на тебе, дивиться. Вона дивиться собі. Глупа. Глупенька ти. Відсуну хоч дальше, може вона.
Відходь, бачиш, летить. Відходь. <laughs> Недовольна, що я її прогнала. Тож зараз тепло в кімнаті, добре.